Що, розпочинаємо?
Добрий день, добрий день ще раз. Так, давайте розпочнемо.
Доброго дня.
Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так, це я. Я керівник проєкту.
Представтесь, будь ласка.
Е, Керівник проєкту, моє, моє ім'я Максим, фамілія Дородній. Я е, керую цей проєкт, е, займаюся його реалізацією.
Дякую. <clears throat> Так, сьогодні, одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, об одинадцятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання філії Центр транспортного розвитку «Ліски» акціонерного товариства «Укрзалізниця» щодо реконструкції колійного розвитку станції Ковель з розміщенням контейнерного майданчика терміналу філії Ц Т С «Ліски» на станції Ковель. Станом на одинадцяту годину присутні уповноважені управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації. Суб'єкт господарювання – це представник філії Центр транспортного розвитку «Ліски» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Поки що нікого бажаючого, крім, я так розумію, розробників звіту, громадськості немає інших. Перед тим, давайте з вами узгодимо, в разі наявності або в разі початку повітряної тривоги ми будемо продовжувати слухання, чи ми їх будемо зупиняти і відновлювати після завершення, після відбою? Ваші пропозиції.
М, Продовжити.
Продовжувати.
Так, добре. Давайте я пропоную, можливо, ще громадськість не підключилася чи не, не має змоги. Хвилин десять зачекаємо, ну, дамо можливість, щоб потім нас не звинуватили, що ми десь громадськості не дали можливості підключитися.
Угу.
Добре?
Так, згоден. Згоден.
Так, так.
Все, добре. Добре, домовились.
Шановні учасники, давайте продовжимо наші слухання. Сьогодні присутні організатор громадських слухань Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я. Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації є уповноваженим територіальним органом відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять і уповноважений головувати на громадських слуханнях. Е, також присутні представники суб'єкта господарювання філії Центр транспортного розвитку Ліски акціонерного товариства «Укрзалізниця» та представники розробника звіту е, філія Проєктно-вишукувальний інститут залізничного транспорту. Правильно?
Так, так.
Е, так. Відповідно до частини другої статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначалося в оголошенні про початок громадського обговорення звіту оцінки впливу на довкілля та буде зазначено у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
Бачу, ніхто інший з громадськості не виявив бажання підключитися до наших слухань, тому я коротко зараз е, наголошу щодо процедури оцінки впливу на довкілля. Зокрема, восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи двадцять двадцять три сто сімнадцять сто дванадцять сімдесят вісім. Це у старому єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, який на той момент функціонував. Та з двадцять третього нуль другого, та двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року було оприлюднено у новому єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля філії Центр транспортного розвитку Ліски акціонерного товариства «Укрзалізниця» та зареєстровано за номером п'ятдесят сорок сім. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную коротко, оскільки немає у нас громадськості, коротко заслухати доповідь суб'єкта господарювання, представника суб'єкта господарювання або відразу розробника звіту з О В Д за бажанням щодо планованої діяльності та щодо можливого впливу на довкілля. Прошу, хто бажає.
Люд, може, ти тоді начнеш?
Давайте, якщо можна я.
Будь ласка, прошу.
Так.
Дякую велике. Доброго дня ще раз управління екології та суб'єкт господарювання. До вашої уваги сьогодні хочемо представити обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, яка, яка передбачає реконструкцію залізничної колії на станції Ковель з розміщенням контейнерного майданчику терміналу філії Ц Т С «Ліски» на станції Ковель. Згідно з абзацом чотири пункту десять частини три статті три Закону України про оцінку впливу на довкілля, планована діяльність відноситься до другої категорії. Будівництво заплановане за адресою Волинська область, місто Ковель, вулиця Ветеранів один А, на земельній ділянці, яка знаходиться у власності А Т «Укрзалізниця» на підставі державного акту на право постійного користування землі. Відповідно, До завдання на проектування планована діяльність передбачається у дві черги. Перша черга будівництва передбачає залізничну колію шириною тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, довжиною вісімсот вісімдесят три метри з примиканням до існуючої залізничної колії номер двадцять п'ять та вкладання двох стрілочних переводів залізничної колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Друга черга будівництва передбачає залізничну колію шириною тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, довжиною триста сорок сім метрів, залізничну колію шириною тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, довжиною шістсот п'ять метрів, будівництво адміністративно-побутового корпусу, будівництво будівлі митниці, вольєру для чотирьох службових собак, контейнер, також будівництво контейнерної площадки з кузовими кранами, майданчик для відстою вантажного автотранспорту та майданчик для відстою техніки. Залізничні ваги для колії шириною чотирнадцять тридцять п'ять міліметрів, залізничні ваги для колії шириною тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, автомобільні ваги, два контрольно-пропускні пункти, два пожежні резервуари, насосну станцію протипожежного водопостачання, майданчик для відстою легкового автотранспорту, також резервуари, відстійники поверхневих стоків вісім штук, К Н С побутових стоків та п'ять біотуалетів. Реалізація планованої діяльності, як я вже сказала раніше, передбачається в дві черги без виділення пускових комплексів. Загальна тривалість будівництва двох черг буде складати дев'ятнадцять місяців. Це один місяць першої черги будівництва та вісімнадцять місяців другої черги будівництва. Відповідно до Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість, житлова забудова відокремлюється від залізничних колій санітарно-захисною зоною у розмірі сто метрів. Санітарно-захисна зона витримується у всіх напрямках, крім північного та північно-східного. Найближча житлова забудова знаходиться на відстані приблизно сімдесят три метри у північно-східному та вісімдесят шість метрів у північному напрямку. Згідно висновку Державної установи Інститут громадського здоров'я Марзєєва передбачено скорочення санітарної зони розміром сімдесят три метри у північному, східному та вісімдесят шість у північному напрямках. Також для під'їзду механізмів і підвозу матеріалів будуть використовуватись існуючі дороги та під'їзди. При проведенні будівельних робіт зрізання ґрунтово-рослинного шару не передбачається, оскільки відсутні згідно інженерно-геологічних досліджень. Після закінчення будівельних робіт передбачається проведення робіт про благоустрій та озеленення території. Вплив на атмосферу.
На атмосферу при виконанні підготовчих та будівельних робіт будуть здійснювати викиди забруднюючих речовин від будівельних машин, механізмів при проведенні зварювальних робіт, при просипанні щебню, піску, при роботі дизель-генератора. Загальна кількість забруднюючих речовин під час першої черги будівництва буде становити дев'ять цілих одна десята тонн за період будівництва, і в тому числі буде це одна ціла одна десята тонн – це парникові гази. Другої черги будівництва – це двадцять чотири цілих вісім десятих тонн за період будівництва, в тому числі одна ціла дев'ять десятих тонн – це будуть парникові гази. Вплив на повітряне середовище під час будівництва незначний, після закінчення будівництва вплив припиняється. Під час експлуатації об'єкту планованої діяльності основними джерелами впливу будуть викиди забруднюючих речовин від роботи двигуна е, локомотиву, роботи річстакера, а також від автостоянок вантажних та легкових автомобілів. Загальна кількість забруднюючих речовин під час експлуатації становить двадцять дві цілих дві десятих тонн за рік. Також було проведено розрахунок розсіяння з врахуванням, з врахуванням фонових концентрацій. Розрахунок розсіяння показав, що забруднення атмосфери по всіх ге де ка не будуть перевищувати нормативи. Вплив з боку планованої діяльності на атмосферне повітря оцінюється як допустимий. Питне водопостачання комплексу передбачено від існуючої на станції питної водопровідної мережі. Підключення до водопроводу передбачено згідно Т О, виданих структурним підрозділом Львівська дирекція. Розрахунок води на питні потреби першої черги будівництва становить сорок чотири цілих три десятих метрів кубічних на період будівництва або одна ціла дев'ять десятих метрів кубічних на добу. Другої черги сімсот три і вісім десятих метрів кубічних на період або одна ціла сім десятих метрів кубічних на добу. Використання води з природних водойм на технічні нужди відсутні. Господарські побутові стічні води, що створюватимуться від процесів життєдіяльності будівельного персоналу, будуть в подальшому накопичуватися в ємностях біото-, біотуалетів та відділятися в септики-накопичувачі з подальшим вивезенням згідно вкладених договорів. Нормативно-розрахункова витрата води в системі господарського водопостачання на період експлуатації комплексу становить три цілих сімсот тридцять шість тисячних метрів кубічних на добу або дванадцять цілих вісім сотих, м, о, три цілих сімдесят чотири сотих це на годину або дванадцять і одна десята метрів кубічних на добу. Також передбачено протипожежне водопостачання комплексу, а, яке передбачено від двох пожежних резервуарів, е, об'ємом десь при-, е, по сто п'ятдесят метрів кубічних кожний або загальною ємністю триста метрів кубічних. Проектними рішеннями передбачена локальна дощова каналізація проммайданчика. Очищення поверхневих вод е, про-, е, передбачено в локальних очисних спорудах моделі ООТ виробництва «Енергоресурс Інвест» продуктивністю тридцять п'ять, е, літрів за секунду.
Е, Після освітлення поверхневих вод е, об'єм е, води з резервуарів буде відводитися до мережі самопливної каналізації, яка проходить по вулиці Тимошенка. Скид е, побутових стічни, е, побутових стоків від приборів, які розміщені е, в приміщеннях адміністративної будівлі і будівлі митниці, передбачено в існуючу мережу побутової каналізації залізничної станції Ков- е, Ковель. Таким чином, порушення гідродинамічного режиму, виснаження поверхневих і підземних во- е, водних ресурсів, погіршення стану вод внаслідок здійснення планованої діяльності не передбачається. Також під час будівельних робіт на промайданчику винима- виникатиме шумове забруднення від роботи м- будівельних машин, механізмів та транспорту. Сумарний рівень шуму від будівельного майданчика на межі житлової забудови, це найближчі сімдесят три метри, буде складати сорок одна ціла вісім десятих децибел. Сумарний рівень шуму на межі санітарно-захисної зони сто метрів складатиме тридцять вісім цілих вісім десятих. Допустимі норми п'ятдесят п'ять в день та сорок п'ять вночі. Що більше, ніж розрахунковий рівень на межі сто метрів, це тридцять вісім і вісім, і на межі сімдесят три метри це сорок одна ціла вісім десятих. Перевищення рівня шумового навантаження не відбуватиметься. Е, Також шумове забруднення в процесі планованої діяльності буде відбуватиметься за рахунок е, залізничного та автомобільного транспорту. Е, Джерелом зовнішнього шуму є потоки залізничного транспорту. Розрахунок рівня шуму, що твор- створюватиметься роботою залізничного і вантажного транспорту, буде становити на межі з, е, житлової забудови сімдесят три метри, це сорок цілих дві десятих децибел, що не перевищує нормативного показника сорок п'ять для денного часу, ой, для нічного та п'ятдесят п'ять для денного часу. Відходи. При будівництві передбачається також утворення відходів. Загальна кількість відходів е, при будівництві першої черги е, разом це тринадцять цілих двадцять шість десятих тонн. При експлуатації об'єкта планованої діяльності передбачено відходи тверді побутові, відходи, що утворюються е, при експлуатації очисних споруд, лампи, світлодіоди, з- зношений одяг, взуття. Загальна кількість це приблизно тринадцять цілих сімдесят п'ять десятих тонн. Всі відходи будуть е, зберігатися на спеціально відведеному майданчику у роздільних контейнерах та потім по мірі накопичення будуть відводи- відвозитися згідно укладених е, договорів. Експлуатація планованої діяльності та будівництва не виключить негативного впливу на флору та фауну, оскільки існуюча земельна ділянка розташована в промисловій зоні. Вплив на рослинний світ є опосередкованим і оцінюється як прийнятий. Об'єкти природного со- заповідного фонду та смарагдової мережі поблизу е, ділянки розташування об'єкту не виявлено. При експлуатації е, діяльності радіаційного, теплового, світлового забруднення також не передбачається. Підстави для транскордонного впливу е, також відсутні.
Враховуючи вищенаведене, негативного впливу на стан навколишнього середовища планована діяльність не спричинить. Отже, в звіті було проаналізовано, прийнято технічні, екологічні рішення і е, визначено, що планована діяльність не призведе до негативних е, змін в природному середовищі та не представляє загрози для життя та здоров'я місцевого населення. Дякую за увагу.
Дякую. Е, можливо, ще хтось хоче доповнити щось, додати? Е, тоді, якщо немає більш доповнень, в зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та суб'єкт господарювання, представник філії Центр транспортного розвитку Ліски акціонерного товариства «Укрзалізниця», то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. В зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності філії Центр транспортного розвитку Ліски щодо реконструкції колійного розвитку станції Ковель з розміщенням контейнерного майданчика терміналу філії Ц Т С Ліски на станції Ковель завершено. Дякую всім за увагу.
Дуже вам дякую за увагу. Дуже приємно було.
За увагу.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Гарного дня.
Навзаєм.
Да, гарного дня, до побачення.